З приводу гарантії на виконані роботи. Дивіться, друзі, все, що ми робимо, все записується в акт виконаних робіт. Все, що там записано, все відповідно виставляється до оплати. От все, що це зроблено, це і є на гарантії. І ваше авто із США, получається, роблять спеціалісти, які дають гарантію на те, що вони зробили. І це, мені здається, дуже кра- круто. Мало хто по пригону авто із США взагалі пропонує такий варіант робіт. Але все, чого немає в актах виконаних робіт, де роботи не проводилися, це все не на гарантії. Ми не даємо гарантію на автомобіль, як це робить автосалон, автовиробник. Ми його не складали і не робили. Тому, наприклад, якщо ми ремонтуємо морду і ставили фару, і вона там починає там блимати чи погано світить, то ми безкоштовно будемо розбиратися, в чому там причина. А якщо ми робили морду, а по задньому, по задній частині починає блимати фонарь, якого ми навіть не робили, його нема в актах виконаних робіт, то ми можемо це зробити. Але це не на гарантії, це не безкоштовно, це має бути оплачено. Робота майстра, робота електрика обов'язково оплачується. Тому якось так.